Всім привіт, всім гостям і підписникам мого каналу. Стою на городі, зараз трошки вирішила вже вечір, сонце заховалося, бо дуже жарко. Воно наче паре, вроді по, по телефоні дивилася по інтернеті, що мається бути дощ, гроза, но її нема. А дуже парко. Треба вибрати цибулю. У нас там осталась кущовка, така маленька, невірненька, вона тут була засохла на той світ, як кажуть. Але ж її треба вибрати все одно. Хай маленька, зато своя, бо в магазині дуже дорого. В магазині в селі в нас тут питалася п'ятдесят, п'ятдесят з лишнім кіло цибулі. Була сьогодні в районі, мені треба було, їздила в аптеку. І там питалась, то там є і по тридцять чотири, і по тридцять сім, смотря яка цибуля. Жалко, що немає таких коштів, було б взяти якусь добру сітку та й хватило б на салати, на таке, на закрутку, на заготовку на зиму. Бо так на зиму своєї, там, хай невеличка, вона така в засушливу погоду тоді росла, дуже така кручена, пом'ята. Ну, як у твердій землі, як хоч росла, то яка вона може бути. Але трошки є, трошки вибрали. Ну, треба вибрати тут кущовку таку маленьку. Треба собрати, бо за мене її ніхто не собере. Якось так. Кущовка невірненька, дрібненька, але вже яка буде. На той рік буде нам що посадити. І якщо вже, звісно, вдома не буде нормальної якоїсь своєї більшої, то й можна і таку почистити там і в суп на зажарку, і так на якийсь салат. Так, якось отак. У нас після дощів, трошки були дощів та на городі бур'яну. Капець, треба брати трошки сапати. Тут ось висапала граміну. Там, коло, де був часник, теж вибрала. А там на грядках коло столовчиків, коло капусти, бур'яну страшне. Стояла трошки полола сьогодні. Роботи хватає. Обірвали вже остатки наших вишень. Я попросила сина обірвав, бо я на роботі. У нього зараз вільний час є. І розстелили на старенькому рушникові, щоб вони просохли від води. А зробили так, якийсь жучок лазить. А зробили так, колись моя невістка була в мене в гостях і каже: ма, давайте, каже, зробимо, ну, в морозилку, то по-любому їх укинеш. Тільки коли вони просто помиті вишні, мокрі, кидаємо в морозилку, вони змерзаються одним сплошним таким, можна сказати, пластом, тоді важко їх відбити і вкинути в компот там, чи для чогось другого застосувати. А так як вони висохнуть, потім ми сухенькі їх зберемо у кульочки за стібочкою, вони будуть відділятися, кожна ягодка одна від одної. І буде хорошо набирати і Одмерзатися вони хорошо будуть, ну, не будуть комком збиті. Так що трошки перебрала, вже остатки вже такі є й гнилі, є вже такі засохші. Ну, все одно ще добру мисочку нарвали. Так що висохнуть, потім кинемо кульочок і заморозимо. Так, в нас вже є на городі свої огірочки. Хочу закрити бистрий такий рецепт. Прошлий рік я закривала п'ять баночок. Дві трьохлітрові, там двохлітрову, півторачку таке закривала таким рецептом огірки просто на пробу. А так як я новий рецепт не знаю, то обично закриваю дві-три баночки такі на пробу, а на слідуючий рік, уже якщо нам сподобається, ми закриваємо більше. І пожаліла, що прошлий год я зробила дуже мало. Мені ці огірочки дуже сподобались. Сподобалися тим, саме перше, це смаком. Смаком він, вони йдуть хрумтящі, вони йдуть не перекисші, вони не, ну, не заснадюють, во-первых. Во-вторых, що цей рецепт робиться дуже швидко, як от без заморочок. Так як я працюю, хто мене дивиться, знає, на фермі, мені завжди не вистачає часу, все бігом. І такий рецепт закрити огірочки, тим більше, що під капронову кришку, це дуже швидко і просто. Так що я вам всім рекомендую, хто мене дивиться, зробіть хоч пару баночок на пробу обов'язково цим рецептом огірки. Так що, бо мені вони дуже сподобались, і я думаю, багатьом кому сподобається, вони неприхотливі в рецепті і швидко це все робиться. Я підготувала огірочки, залила холодною водою огірочки на часа два-три у миски, потім пообрізала. Я завжди так обрізаю, як кажуть, жопки і цвітоноси перед чуть-чуть, тому що так як при з'їденні вони другий раз викидають, а так займають більше місця в банки. Наготовила такі огірочки. Огірочки такі можна, які, хто які любить, такі більші там, як хоч ото переросші, такі маленькі, вони всі підуть у банку на такий рецепт. Взяла я листя, як, ну, обичне завжди, листя смородини, листя вишні, трошечки петрушки, трошки, тому що нас мало її хто любить, чоловік взагалі не любить петрушку, але я в банку кидаю. Листя хрону обикновенну нашу і кріп. У банку буду кидати всього потрошку, так як ми привикли, любу зелень, хто яку любить кидати. І, звісно, часничок. Часничок на трьохлітрову банку я викину чотири зубчики. Буду кидати чорний горошком перець, сіль і борошно. Закладаю спочатку саме перше туди у банку зелень, листя. Хтось тільки любить. Ну, я, наприклад, буду один такий великий листочок кидати хрону, одну таку віточку кропу.
Петрушки, всього потроху. Листя смородини я кидаю на трьохлітрову банку три листочки таких. Таких невеличких три листочки. Три листочки, листочки ці такі з вишень. Одну таку веточку петрушки. Зараз цей хрін ось кину, накидаю кропу і закидаю огірочки. На трьохлітрову банку у мене такий рецепт. Три ложки солі і три ложки борошна. Борошно я беру геть з горкою, великі столові ложки, а сіль кидаю як обично. Ну, у нас зараз сіль, звісно, різного виду. Є солоніша, є дрібніша. Кожна хазяйка, я думаю, знає свою сіль. Можна повну сильну ложку набирати, можна там тільки зрівняти без горки. Ну, я кидаю обично рівну ложку, таку без горки солі, три ложки і три ложки борошна. Закладаю огірочки, кидаю всю зелень, перець горошком і заливаю таку банку огірочків холодною, обичною з криниці, чистою холодною водою. Закрипа- Закриваю капроновою кришкою і оставляю в кухні, на столі, чи в коридорі, чи в віранді, в кого де є місце. Не сильно, щоб так жарко, звісно, було так, як в нас зараз літо дуже жарко. Оставляю на троє суток. Троє суток буде стоїть, стоять банка з огірками, і я періодично, хоч разів два на день, буду збалтувати її. Просто закрита кришкою капроною. Прийшла, перевернула туди-сюди банку, поставила. Так разів два хоч на день треба його збалтувати. Потім минає троє суток, і ми заносимо у погріб чи в яке холодне місце, куди люди ставлять якусь е, комору, чи в погріб, чи куди-небудь, де люди зберігають банки. Чому з борошном? Борошно, завдяки борошну огірочок цей не перекисає, не переквашується, робиться то в кашу, не запліснюється банка, считаю, з водичкою, немає запаху погано. Дуже смачні, хрумтящі огірочки. Так що я зараз понакладаю банки, далі там покажу, як залю. Отаким рецептом. Так що я вас завіряю, що я це робила, це вже провірений спосіб. Дуже багато я знаю, що людей теж так закривають. І прошлий год теж закривали, а цей рік сказали, закриють більше люди, тому що вони дійсно смачні, ці огірочки. Головне, бігом, без заморочок. Закривайте таким рецептом, ви не пожалієте.
Наклала я в баночку огірочки і зелень, кинула туди п'ять горошинок чорного перцю і вже всипала сіль. Як говорять, на літру рецептура, ну це буде на літру все по одній. Одна ложка солі, одна ложка борошна. Так як в мене двохлітрова баночка, укинула я дві ложки солі і вкинула вже ложку борошна. Так, щоб воно якось швидше туди потрапило і було нам слідуючу ложку куди сипати, я трошки полю водичкою, щоб воно чуть-чуть про, просипалось туди. Ложку борошна я набираю отак, з горкою велику. Зараз насиплю. О. Все. І буду заливати обичною холодною водою. Закрию капроновою кришкою. Так що якось отак заллю повністю. Воно таке зробиться біле, буде в борошні. Не бійтеся, що воно там біле і осад. Його треба буде збалтувати хоч разів два на день, не забувайте, і на троє суток. Потім заносимо в погріб. Погріб десь хоч би вистояло тиждень-два, обично кажуть, через місяць можна їсти. Ну, воно в нас прошлий рік перша банка пішла через дві неділі. Так що закривайте, не пожалієте. Закрила я обикновенною капроновою кришкою, не герметичною сильно, то таку, що розігрівати, нічого, обичною простою капроновою кришкою. Гарно взбалтувала, його треба перевертати декілька разів, калапуцять, як кажуть, банку, щоб зверху оте борошно розтало в воді. І в такому вигляді тепер поставимо в коридорі чи в кухні на столі і забудемо якось на троє суток. Правда, не забувати повністю, тому що його на день треба разів два збалтувати. Прийшли, перевернули банку, покалапуцили і поставили назад. Так буде стояти троє суток, потім винесемо погреб. Так що всім гарного дня, всім мирного дня, всім гарного настрою, крепкого здоров'я. Готуйте так огірочки, не пожалкуєте, дуже смачні, хрустящі, не перекиші, не заснадяні, так як борошно не дає цьому процесу зробитися. Так що всім гарного дня, ставте лайки, пишіть коменти, я буду всім рада. Підтримайте мій канал. А так, до слідуючого відео. Пока-пока.